Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми продовжуємо з вами грати у Дари Смерті, випробування, яке з'явилося з останнім оновленням. Це вже третій тиждень. Що ж, давайте подивимося, які завдання нас очікують. Судячи з усього, леді Мімзі багацько знає про амброзію. Вам знадобиться покращити свою навичку риболовлі, якщо ви хочете ними скористатись. Тож, давайте дочекаємось, поки наші Томакс та Грейс виспляться, ну а ми продовжимо з вами наступного дня, скажімо так. Наша Грейс вже прокинулась і, судячи з усього, вона вже відправляється на роботу. Давайте подивимося, що взагалі в нас сьогодні у Томакса буде. Сьогодні у нього вихідний, тож нам треба пройтись по завданнячкам на сьогодні, поки ще він спить. Тож давайте подивимось. Нам треба буде знову прочитати розсилку від Асоціації Амброзії. Тут нам треба буде прочитати вступ до тому Зеленої леді. Ну і, звісно, треба буде зробити саджанець. Тож давайте для початку ми зробимо усі необхідні речі, щоб покращити всі його показнички до того, як ми вже розпочнемо займатися різними справами. Я думаю, вже розсилку ми мали би отримати. Сьогодні в нас тут за віконечком дощик. У мене теж за віконечком дощик, тож <laughs> нічого не змінюється. Таке відчуття, що я начебто завжди записую, коли йде дощ. Щось якось так це все трапляється, хоча це просто співпадіння. Тож давайте наш Томакс відправиться зараз, візьме пошту. Ну і треба ще подивитися, що це за том. Ага, треба буде взяти цей том, який ми отримали у минулому випробуванні. Десь я його кинув, але я не пам'ятаю де. Напевно, він у Грейс залишився, тож треба буде знову його придбати, я так розумію. Давайте почитаємо взагалі, що в нас тут таке. Ось у нас і розсилочка, давайте її прочитаємо одразу ж. Подивимось, що до чого в нас взагалі. Так. Новий тиждень розпочався, тож ми отримали новий випуск розсилочки. На цьому тижні нам треба буде піймати рибу янгола. Амброзія – це страва вишуканої кухні, тож треба буде ще й покращити навичку вишуканої кухні. Ну і, звісно ж, чи цвіте наш сад? Амброзія потребує квітку смерті.
Тож цього тижня ми також навчимося створювати орхідею і гранат. Прикольно. Нарешті ми дізнаємося, як щось робити. Давайте перевіримо взагалі, як наш садочок тут поживає. Що ми можемо з ним зробити? Можемо трошечки зібрати тут різних речей. Давайте наш Томакс одразу позбирає тут все. Тут щось, якийсь безлад нам влаштували, тож треба теж викинути це сміття. Але проблема в тому, що у нас не росте яблунька. А яблуньку ми не можемо кинути у цю штучку, цю нашу, як вона називається, <laughs> тепличку невеличку. Тож треба буде зараз трошки викрутитись з цієї ситуації. Знову ж таки, я думаю, що нам варто, можливо, побудувати якусь підземну теплицю для того, щоб можна було там розмістити яблуню, тому що яблуня в нас чомусь взагалі не хоче рости. Тож я пропоную нам, знаєте, що зробити? Зробимо от таке підземеллячко. Як воно там робиться? Ось приблизно так. Так, що таке? Це ж точно в нас тут підземелля. Так. І, напевно, висоту стін треба зробити нам максимально, для того, щоб у нас могло по максимуму сюди різного влізти. Зараз подивимось, що в нас ще. Треба ж якось спускатись вниз. Тож, давайте подивимось, що тут можна зробити. Ну і, звісно, я думаю, що нам треба буде скопіювати оцю штукенцію для того, щоб наша яблунька почала рости. Так, давайте так, потихеньку. Ой, наша пора року нам заважає взагалі хоч щось тут робити. Тому ось так будемо постійно викручуватись. Добре, що хоча б є ось такі якісь варіантики, які нам дозволяють це робити. Давайте подивимось взагалі, чи буде воно тут щось робити. Так, все, воно закрите. Тепер воно не має якимось чином реагувати на те, що у нас осінь, тому я сподіваюся, що це в нас скоро виросте. Тож це досить непогано. Отже, нам потрібно ловити рибку із приманкою. І ще нам потрібно буде... О, нам треба буде у Глімербруці подорожувати до цієї алеї. Там ми зможемо, напевно, щось придбати, я так сподіваюся. Це, напевно, найлегше, що ми зможемо зробити. Тому давайте відправимось одразу туди, але я не розумію, що нам потрібно. Ага, треба буде щось нам придбати.
А, рибку янгола ми можемо там придбати. Прикольно. Давайте відправимось і подивимось, що там можна буде нам взяти. Чи буде там все-таки риба янгол, чи ні. Отже, ми вже у магічному світі, тож ми можемо переміститись до цієї алеї, подивитися, що в нас тут взагалі продається. Так, давай сюди. І будемо ходити по магазинам, роздивлятись, що в нас тут взагалі продається. Так, це в нас тут фамільяри та чарівні палички. Тут в нас кристали та наші мітла. А тут, виходить, що ніхто сьогодні не працює чомусь. І що нам робить тепер? Оце погано. Те, що не працюють саме в тому магазині, який нам необхідний насправді. Можливо, хтось тут з'явиться трошечки пізніше, будемо на це сподіватись взагалі. Але це досить неприємний моментик насправді. Я думаю, що це продавець, але він не хоче йти до свого магазину. А як її змусити не розмовляти? Хочеться трошечки, знаєте, почитерити, щоб вона його не відволікала. Зараз ми її ресетнемо, і вона більше не зможе з ним спілкуватись. Так. Все. Іди до магазину свого.
Nabi Yermish.
Ти дійсно збираєшся з усіма тут спілкуватись? Давай іди. Ах, господи. О, нарешті. Так. Давайте придбаємо інгредієнтів. Подивимось взагалі, що в нас тут є. Так. Метал смерті. Цілуюча гурамі. І більше нічого. Оце вже не цікаво мені, якщо чесно. Тож, легко в нас нічого не вдалося. Тож, треба нам ловити на якогось живця. Я думаю, що ми можемо, знаєте, що зробити? Ми можемо відправитись до Віллоу Кріку, і там у Віллоу Кріку насправді є ось це дерево, де можна якраз таки сходити і половити у прихованому світі. Там є прихована така штучка, і там є озеро. І зазвичай там можуть якраз таки потраплятись ось такі якісь штукенці. Давайте подивимось на нього. У нас там, по-моєму, ще й рівень садівництва якраз таки якийсь є, щоб її полити. Давайте подивимось так. По-моєму, там треба 3 рази поглянути на це дерево.
Потім його полити, а потім вже можна буде зайти у саме дерево, щоб глянути, що можна з цим зробити. Давайте взагалі подивимось. Давайте. О, полити вже можна. Ще разочок поливаємо. Бачите, яке дерево велике. Воно потребує багато води. Та йди ти звідси. Це той самий привид, судячи з усього, який мав би там щось продавати. Він знову до нас причепився. Ще раз полємо і поговоримо про коріння. О, нарешті. Іти на звук, потім іти вниз і зайти у цю штукенцію. Зараз ми побачимо, що в нас буде. Так, і відправитись до цієї лощини якоїсь. Ми вже на місці, це вже прикольно. І тепер ми можемо ловити на якогось живця, можливо, на якусь рибинку зможемо спробувати щось зловити, подивимось. Принаймні ми виконаємо дію. Ні, судячи з усього, він не піймає. Дуже шкода. Добре, давайте припинимо, бо часу в нас зовсім немає. Так. Кродат Квотер. Кродат Квотер. Де це? А, ось тут. Воно в центральному районі, виходить, знаходиться. Ну, давайте тоді підемо у цей ресторан і будемо ловити там десь цю рибку в якомусь іншому місці. Якщо вже нам підказують, де конкретно можна буде її знайти, то чом би й ні? Чом би не спробувати взагалі? Так, ось ми тут вже приперлися. І де тут можна ловити рибину? Ось тут можна ловити рибину. І знову ж таки ловити з наживкою. Давайте ось так візьмемо і підемо знову ж таки ловити. Подивимось, що до чого. А до речі, наша Грейс вже повернулась, вона вже вдома. Давайте відправимо її сюди, щоб вона теж не втрачала час. Так, поки наш Томакс іде, Грейс вже тут. І я, наскільки пам'ятаю, ця книжка мала би бути десь у неї тут. Ні, її немає. Який жах. Добре, вертайся додому. Я чомусь думав, що книжка у неї. Можливо, її вона поставила на поличку, все-таки встигла, а ми поки половимо рибинку.
О! Нарешті ми спіймали рибу Янгола, причому, я так розумію, що з першого разу, це дуже круто насправді, тому ми можемо вже нарешті повертатись додому. Але в мене є одне питаннячко, а, напевно, підказка буде, коли ми почитаємо цю книжку. Тож давайте він теж повернеться вже додому, тому що головний інгредієнт ми вже маємо. Нам більше нічого не треба, тож можна тікати. Так, давайте взагалі подивимося, що у нас тут за книжки є, щоб можна було глянути, чи є оцей том, який я придбав, між іншим, у минулій серії. Але ось він. Ось загублений том Зеленої леді. Тож давайте ми його почитаємо і взагалі дізнаємось, що ж такого нам треба далі зробити. Бо першу частину завдання ми нарешті виконали. Давайте перевіримо, як наш садочок взагалі. Тут щось дерева не ростуть. Вони чомусь у поганому настрої. І, можливо, нам треба буде трошечки їх удобрити ще. Так, удобримо томатами. Ну, тому що щось вони взагалі тут у жахливому стані, тому потрібно якось їх привести до тями, ці рослинки, нарешті. І що? Вона читала цю книгу, читала і щось нічому не навчилась. Ой, дуже дивно. Дуже дивно. Так, давайте ще разочок прочитати. Прочитати цей наш том. Чомусь воно не зарахувалось. Тут, до речі, те, що я помітив, після останнього оновлення дійсно якась фігня в нас з книжками трапилась. Тож наша Грейс, вона читає цю книжку, читає, але все одно воно щось не зараховується. Можливо, вона її не дочитує, я не знаю. Але чомусь тут така фігня. А що я зібрав? А, я не зібрав ще ось цих штучок. Так, ми можемо тут взяти. Так. І це теж. Давайте не тікай так одразу. І можемо взяти ще тут, я так розумію. Так, взяти. Взяти. І взяти. Щоб ми могли якусь розсаду нарешті зробити. У нас, звісно, там... Це що? А, це яблуко, а то вишня. Вишня в нас погано росте. Ми можемо спробувати якось схрестити ці рослини. Ось. І в нас є, получається, Це в нас типу Snapdragon, а це в нас що? Це і так в нас Snapdragon. Тому ми можемо типу це об'єднати і подивитися, де в нас лілія. Спробувати це схрестити, напевно, з лілією. А, ну давайте. Швиденько. Швиденько, а потім відправимось на роботу. І що це в нас стало? Так, це в нас схрещена рослина. Получається, це левовий зев, лілія та орхідея. Можемо ще схрестити. Так, це в нас знову ж таки... А, більше не можна. Це в нас левовий зев тільки залишився. Тож я можу спробувати скрестити лілію із левовим зевом, для того, щоб знову ж таки у нас тут ще щось було. Так, орхідея в нас вже є. Але нам потрібна ще якась штуця. А для того, щоб у нас була штуця, нам треба, щоб яблуня виросла. Зараз підемо на роботу. Іди на працю. Та йди на працю. Всі на роботі, тож ми дочекаємось, поки робота в нас закінчиться. Так, Томакс у нас вже повернувся, Грейс, я так розумію, також у нас повернулась, але є одне але. Нам треба ось цю рослинку знову ж таки перемістити до нашої теплички, тому що вона знову ж таки не хоче рости. Але тепличка в нас є ще і внизу, тож ми можемо сюди поставити. І це ми можемо теж поставити, наприклад, сюди. Хай росте десь тут. Коли наша Грейс вже дочитає цю книжку, мені просто цікаво. Тому що це вже проблема, вона не хоче її дочитувати. А мені потрібно, щоб вона її вже дочитала, щоб виконати оцю дію. А, можливо, проблема в тому, що вона прочитала її занадто рано, тому нам потрібно, щоб Томакс її прочитав, тому що, по-моєму, Томакс якраз таки її не читав. Бо у інакшому випадку мені треба буде це виконувати десь у іншому місці. Можливо, якоюсь іншою рутиною. Бо це якась дивина насправді. Давай, читай. Томаксе, читай. О! Та дія, яка потрібна, прочитати вступ. А це прикольно. Завдяки цій книзі ви зможете швидко навчитися садівництву, кулінарії, а також високій кухні. Можна прокачувати одразу декілька навичок. Тож це дуже круто. Знову ж таки, наша Грейс має щось в нас тут зробити. Отже, їй потрібно в нас приготувати якусь страву з рівнем 5 або вище, тому їй потрібно прокинутись і щось приготувати.
Давайте вона приготує оце хало-хало, знову ж таки, на вечірку. І щоб ми одразу змогли виконати оце завдання. Тож давайте подивимося, що до чого і як. Наша Грейс нарешті навчилася готувати. Вона вже отримала 5-й рівень, і ми виконали, знову ж таки, приготувати щось із навичкою 5. Але тепер нам потрібно приготувати якусь страву, типу високої кухні. Тож давайте подивимося взагалі, чи отримали ми... О, у нас є якраз таки страви високої кухні, і вона може приготувати ось цю темпуру, і нехай вона знову ж таки на вечірку це все приготує. Ну, чим більше в нас буде їжі, тим краще взагалі. Тому я думаю, що це круто. От вже Томакс знайшов, щоб поїсти. Це прикольно. І зараз Грейс вже нарешті приготує якусь страву, і я сподіваюся, що на цьому ми зможемо спокійнесенько закінчити. Отже, мені цікаво, які ще секрети може тримати в собі ця книга. Тож ми завершили і це завданнячко. Давайте подивимось взагалі, що в нас за винагороди з'явилися із цим тижнем. Це вже третій тиждень, і в нас з'явились ось такі речі. Ось такі ботики прикольні. Ось такі нові кролики. Це вже що таке? Це якась рослинка, рідкісна рослинка в нас з'явилась. І велосипед, а також типу рибка-кажан, щось таке. Давайте подивимось взагалі, що в нас тут за новинки з'явились. Де наш новий велосипед? Скоріш за все, він має бути десь у транспорті, і ось і він, в принципі. Так, ну, слухайте, прикольний велосипед. Тут є, типу, череп оцієї рослини коровиська, а також в нас є ще і ось ці квітки смерті позаду. І тут якась ця штуця, вона начебто у вигляді труни виглядає. Досить цікаво. Давайте подивимось взагалі, які є перефарбовки у цього всього. І взагалі, чи є вони? Ні, перефарбовок жодних немає. Тож давайте відправимось у кас і взагалі подивимось, які новинки є там. Ми повернулися з вами до режиму створення персонажа, тож тут ми можемо подивитися, яке взуття ми отримали із цією штукою. Давайте глянемо. Щось воно у мене тут не висвічується ніяк, не світиться, дуже дивно. Чи це не жіноче? Давайте спеціальні і винагороди.
А, це типу чоловіче взуття, я так розумію. Ну, взуття взагалі-то виглядає цікаво. Можливо, на жінках воно виглядає дивно, тому що якщо подивитися, то воно тут якесь приплюснуте, і нога в них досить дивно виглядає. Тож, може, давайте спробуємо на Томакса це вдягти. Ні, насправді це така сама проблема і тут. Тож, давайте подивимось на Грейс нормально. І глянемо взагалі на кольори. Так. Навіть якийсь вирвиочний рожевий тут у нас дістався. І я думаю, що на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.